Доброго вечора. Приїхала я вже в свою Україну, в своє Рівне. Зараз вам трошки покажу, що в мене де робиться. Що я за сьогоднішній день натворила. Але раніше хочу показати зберігання яблук. Оце в ящиках. Отакі яблучка. А оце в тирсі. Вони лежать на тирсі. І присипано зверху також тирсою. Дуже гарненько зберігаються. Дивіться. Опа, опа. О, бачите, які? Ну, де-не-де бачу, є порчені. Бачите, є порчені. А так, в основному, добре. Скоро тут появляться істоти, які їх переїдять, скоро переїдять. От. Так як ви бачите, я в хліві. У мене зроблений ремонт. От. І показую я вам, трошки все тако валяється, знаєте. І показую я вам новинку сьогоднішню. Гляньте, я їх буду пересаджувати. Просто я тільки що дістала з цих ящиків. Я тільки що їх привезла. Прямо тільки що, тільки що. От. Ломан Брауни. 40 штук. Їм по 3 місяці. Оце ви так бистренько, бистренько видзьобали вже стільки. Отак вони виглядають. Купила в нашому магазині господарі. Кажу, їм по 3 місяці. Уже такі непогані курочки. От дивіться. І все десь їм треба якийсь верх. Зараз я вас попересаджую, бо ж тісно. Мені головне було з ящиків їх дістати. А далі зараз буду помаленьку собі з ними тут працювати. Курочки такі непогані, гляньте. Ви не кокайте. <laughs> Кокайте тоді, як будете нестися. Ну, отаке. Отакі непогані, непогано виглядають. Купила я гарні вітаміни, купила я отой корм, що вони їли, але ж я годую все пуріною. Я завтра поїду, куплю дві 25-ки поки що. Пуріни. Трохи вона, звісно, вона більше 20 гривень кілограм. Але ж пуріна є пуріна. І побачимо, як вони будуть нестися від неї. Пуріна для курей-несучок. Їм треба зробити такий поштовх, ну ще рано, але їм треба зробити такий поштовх, щоб вони десь вони повинні через місяць-півтора нестися. Що ви прихиляли голови? <laughs> Нічого, зараз я вас розселю, не переживайте. Отакі от. Отут уже наробили мерви в воді теж. Ну, хай п'ють, звісно. Зараз почну їх переселяти. Дивіться, далі відійду, гляньте, які красавиці. Ви такі хороші. Це кури-несучки, ще раз кажу, та всі ж знають, що це кури-несучки. От.
Отаке. Будемо помаленьку знов працювати. Ну, єдине, що погано, я не знаю, що я буду осінню робити. От тільки що я їх виняла з коробок. Я ж кажу, було повно, насипала прямо тут от повно, щоб було ця мисочка. Вони видзьобали. Їжте, їжте, молодці. Отаке. Побачимо, скільки вони занесуться. В них заявлено яйценосість, чи як там воно буде по-українськи. От що вони несуть 320 яєць в рік. Це кури, які, як вам сказати, вони на птахофермах, отакі кури. Це кури тільки несучка, але вони ростуть, і вони ростуть до 2,5 кілограм. От, я добре почитала і поїхала тоді в господар. А, кожну курочку, що я ще зробила, що я так з ними модохалася довго. Я ж їх пудрою всіх попудрила. Он, дивіться, бачите, видно. О, ось сюди в це місце я їм насипала пудру. Ходи сюди. Ну, їм тісно, вам тісно. Бачите, отут о, всюди на оцей за шиєю я їм всюди насипала пудри, щоб, не дай Бог, щоб завелося. <laughs> Як потопталися, гляньте. <laughs> Це було чисте, потопталися. Ну, тут вони шукають висоти. За як я їх розділю, то їм буде де, зроблю щось, якісь умови, щоб вони були трошки на висоті. Отаке. 40 курочок по 255 гривень. З господаря Назар трошки зробив мені. Тобто зробив мені на 40 курках, що одна курка безплатно. Типа, знаєте, отаку він зробив мені скидку. Тобто я 39, 40 гривень, 40 курочок купила, а за 39 заплатила. А знижку він зробив, ну, невеличку, але зробив, тому що, ну, я в них завжди купляю. І ви ж знаєте, що я звідти відео роблю. Ой, щось так з окна. А окно закрите, а щось так подуло. Ну, тут їм дуть не буде, тому що тут перед, зад, боки і зад закритий, а тільки перед. Добренько йду, бо вони пить хочуть, вона ж рот розкрила одна. Чи дзьоб, дзьоб. Я вже їх так поважаю, рот розкрила. Ну що, будемо ростить. От, пишіть коментарі. Хто знає за цих курочок, хто тримає. Ну, знать то можуть багато, знаєте. А хто тримає їх, напишіть, як вони вам, чи подобаються, скільки вони занеслись, якщо ви брали маленькими. От, і, ну, взагалі, характеристику цих курочок.
На ніч буду світло виключати, їм треба, щоб було 15-16 годин світло. Сьогоднішню ніч я оставлю, тому що вони в стресі, перенесли стрес у машину, поки їх в ті ящики. Вон ці ящики, вони були в кожному, це сітка в мене з цього, з теплиці. Вона, в кожному ящику було по 5 курочок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ящиків. Да? По 5 курочок. Отаке. Оце я зранку, як виїхала 8:30 з дому, то я тільки що з тими курями явилася. Хотіла поміняти колеса, резину в машині на зимову. Слухайте, об'їздила стільки станцій, всюди черга. То завтра я виїду з дому в 8 годин. Ну, мені там дзвонили, що вже позвонили за мене, але ж на час, на завтра договорились. Вечором ще дадуть мені телефон, якщо я десь там заблужуся, бо я там не була, то я перезвоню і вони скажуть, як правильніше їхати. Ну і отаке. Добренько. Хай їдять, бо ж бояться, бачите? Бачите, по кутках забилися. Добре, бажаю всім доброго вечора, хорошої, спокійної ночі. Тільки що цілий день майже ревла у нас сирена, тривога, щоб вони полопали. Ой. Всім всього найкращого, щоб ми цих сирен вже ніколи в житті не чули. Наші діти, наші внуки теж, даже, щоб і не забули і не знали, що це за біда. Пишіть коментарі, пишіть мені. Я кажу, може, хто знає, я їх перший раз купила, в мене несучок не було ніколи, в мене тільки були, як це називаються, м'ясо-яєчна порода. Це ж оті, що я весною, в лютому я беру самих перших, в цьому році я брала 40 штук, 20 я продала, а 20 я залишила собі в морозилці, то на фарш трошки, то на те, то на те, там ще є. Запікала декілька раз. Добренько, всього вам добренького, підписуйтесь на канал, коментуйте, кажіть, чи правильно, чи неправильно зробила. Але ще до неділі ще щось появиться. <laughs> Появиться цікавенька штучка. Добренько, на добраніч, до слідуючого відео. Хотіла вам ще на дворі показати красоту, а вже темно, темно, поки я справилась. Мені ж потрібно було раніше курей перенести з ящиків, знаєте. Добренько, на добраніч. Всім велике дякую за перегляди, за коментарі, за все, за підписки.